Після звільнення лівобережжя Херсонщини ворог регулярно обстрілює ці території. Попри російські атаки, там все ще залишається багато дітей. Вони вимушені навчатися у дистанційному форматі та позбавлені звичних розваг. А робота ювенальних поліцейських в умовах війни змінилась. Вони рятують поранених, терміново вивозять малечу з-під обстрілів та вмовляють батьків евакуюватися разом з дітьми. Детальніше у наступному сюжеті.
Звільнену Херсонщину російські війська продовжують обстрілювати. Попри небезпеку, поліцейські ювенальної превенції регулярно виїжджають в міста і села та вмовляють батьків вивезти дітей з небезпечної зони.
Насамперед, найголовнішим завданням на теперішній час ювенальної превенції є, звичайно ж, евакуація дітей з зони бойових дій та населених пунктів, які перебувають під постійними обстрілами.
За словами Наталі, вони постійно на поготові. Росіяни в будь-який момент можуть почати обстріл. Та пригадує події листопада 2023-го. Тоді під час чергового виїзду в Зеленівку, передмістя Херсону, побачили палаючий від російського снаряду автомобіль.
Біля авто ми побачили жінку та немовля. Жінці одразу військові почали надавати медичну допомогу, а ми через дуже великі обстріли, які відбувалися, одразу ж екстрено вирішили евакуювати дитину та доставили її до медичного закладу.
Двомісячну дівчинку тоді врятували, але ще багато інших дітей залишаються під обстрілами. Населені пункти вздовж берега Дніпра російська армія постійно закидає авіабомбами та гатить з усіх видів озброєння. Тому вміння надати першу медичну допомогу стало для поліцейських дуже важливим.
Оскільки ворог завдає ударів по цивільній інфраструктурі та житловим кварталам міста, неодноразово нам доводилося застосовувати свої навики надання медичної допомоги та здійснювати екстрену евакуацію постраждалих до медичних закладів.
Чи не найважче вмовити батьків виїхати та вивезти дітей у безпечне місце. Ювенальні поліцейські постійно проводять профілактичні бесіди. Іноді доводиться по кілька діб переконувати у необхідності евакуації. Та людям важко кинути власні домівки.
У нас був випадок, де батьки категорично відмовлялися евакуювати дітей, але внаслідок такої наполегливої співпраці пані Наталя змогла все ж таки переконати і матір, і дитину вивести дитину в більш безпечне місце.
Життя та безпека дітей напряму залежать від батьків. Поліцейські закликають вивозити дітей з-під обстрілів, поки це можливо, і не наражати на небезпеку дітей та поліцейських. Галина Федорченко, Олександр Тубина, телеканал «Прямий».